Вже традиційно під час педагогічної конференції освітяни згадують досягнення, обговорюють проблеми та дякують батькам, дітям, один одному за роботу і розуміння. Педагогів привітав міський голова Володимир Москаленко.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб підвести підсумки роботи за минулий навчальний рік, поставити завдання, що будемо робити в цьому навчальному році. І взагалі я вважаю, що наша спільнота педагогічна нашого міста зробила дуже велику роботу за цей час і сьогодні теж проводить її. І, як на мене, я вважаю, що треба визначити, чим і як займатися. Вперше я хотів сказати такі три завдання, як на мою думку. Це перше, де ми навчаємо наших дітей, хто навчає і хто навчається. Я хотів сказати слова щирої вдячності нашим батькам, нашим спонсорам, ну і, зрозуміло, вчительським колективам, педагогічним колективам за ту роботу, яку ми провели до підготовки до нового навчального року. Практично всі школи, дитячі заклади підготовлені на відмінно. Я вас всіх вітаю з цим святом. Я розумію, що у вас важка, непроста, але дуже потрібна професія. І ваша робота цінується, вона має велику повагу. Я зичу вам доброго здоров'я в новому наступному навчальному році, наснаги, терпіння і гарних вихованців в вашій роботі.
Володимир Москаленко наголосив, що освітяни намагаються огорнути маленьких коростенців турботою, а навчальні заклади стають другою домівкою для дітей, де вони роблять перші самостійні відкриття. А за любов і підтримку діти віддячують гарними здобутками. Юні коростенці є переможцями багатьох конкурсів та олімпіад. Привітав зібрання і перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков. Він наголосив, що сьогодні не вдалося виконати головне і основне завдання, яке стояло в національній доктрині розвитку освіти – це забезпечити пріоритетність освітянської галузі в області.
Колектив педагогічний коростенців, він заслуговує сьогодні на слова самої великої подяки. Тому що от сидять мої колеги з Житомира, вони підтвердять, ми маємо можливість проаналізувати сьогодні, як розвивається система освіти, скажімо, в районах, в містах. І коростенцям справді є чим пишатись. Надзвичайно багато професіоналів своєї справи, є серйозні досягнення, є перспектива в роботі. І я вам бажаю не збавляти цей темп, тому що сьогодні і відділ освіти цікавиться всім новим, що є в нашій галузі.
Але зрозуміло, і існує, на жаль, цілий ряд проблем, які заважають нам динамічно так розвиватись. І я вам обіцяю, шановні колеги, що ми максимально зробимо все, щоб підтримати вас. Ви на це заслуговуєте, тому дозвольте привітати всіх з початком нового навчального року, вам нових творчих здобутків, дійсно вдячних і учнів, і батьків з початком навчального року.
Орієнтуючись на потреби сьогодення, побажання батьків та індивідуальні здібності дітей, педагоги намагаються виховати всебічно розвинуту особистість, яка стане носієм високої моралі, національної гідності і високого освітнього потенціалу, зазначила, вітаючи колег, завідуюча відділом освіти Алла Краснокутська.
Тож, користуючись нагодою, хочу щиро привітати всіх вас із новим навчальним роком, адже всі ви родом із країни дитинства. І по-особливому звернутися на адресу своїх колег, кому належить пріоритетна роль у формуванні особистості, чию професію можна порівняти з професією митця, творчого і багатогранного, який не має права на помилки. Шановні освітяни, ви щоденно вершите естафету творчості, ви єднаєте часи і покоління, ви сієте щоденно в дитячі душі іскорку знань, зерна пізнання, які проростають щедрим урожаєм. Тож бажаю вам міцного здоров'я, добробуту та здійснення мрій.
Завдання, над якими працюватимуть загальноосвітні навчальні заклади міста у 2012-2013 навчальному році, полягають у наступному. Це забезпечити рівний доступ до якісної дошкільної та загальної освіти, впровадження нового державного стандарту початкової освіти, модернізація змісту середньої освіти, оптимізація мережі дошкільних та навчальних закладів, кадрового та матеріально-технічного забезпечення галузі, удосконалення системи моніторингу якості освіти, підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання, комп'ютеризація шкіл та широке запровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальних закладах, профілізація навчання в старшій школі, створення оптимальних умов для розвитку та творчої реалізації обдарованих дітей та молоді, створення освітнього середовища, сприятливого для здоров'я дітей та молоді, здійснення комплексу заходів з патріотичного, правового, екологічного виховання, формування у дітей моральних цінностей, громадської активності та утвердження здорового способу життя. Крім того, буде проводитися активізація роботи закладів позашкільної освіти, залучення громадськості до процесів прийняття рішень щодо модернізації освіти. В цей день виступаючі багато говорили про базові принципи побудови освітянської системи, про напрямки роботи у методкабінетах та з дітьми. У 2012-2013 навчальному році освітянська родина поповнилася молодими спеціалістами. Їм урочисто вручили трудові книжки та привітали з початком педагогічної діяльності.
Вже стало доброю традицією за високі досягнення в організації навчально-виховного процесу, у роботі з дітьми, впровадженні ефективних інноваційних технологій вручати працівникам освіти нагороди. Міський голова вручив диплом і премію імені Сергія Іванова окремим педагогам. Були вручені грамоти обласного управління освіти і науки та Житомирської облдержадміністрації. Привітали цього дня і ветеранів педагогічної праці, які все своє життя присвятили дітям, ділились знаннями та досвідом. Адже дитина – це не лише школяр, а людина з багатогранними інтересами, запитаннями та прагненнями. Останні роки в Україні докорінно змінилась педагогічна освіта. Сьогодні немає єдиного для всіх шляху в роботі. Кожен має віднайти свою стежину та вести по ній дітей до знань, чого ми і бажаємо всім нашим загальноосвітнім школам та дитячим садочкам.